Попереду нас палали машини.
Вони співали, щоб заглушити вибухи.
Ноги підкосилися, я вдома.
Голоси мирних. Музей фонду Ріната Ахметова. Залиш свою історію.
Далі про події на передовій і в тилу поговоримо з фахівцем. З нами на зв'язку генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу ЗСУ, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко. Доброго ранку. Слава Україні!
Доброго ранку.
Пане Ігорю, ось Олександр Сирський анонсував наш контрнаступ. Ми дійсно можемо йти вперед в ситуації, коли ворог наступає так завзято? Адже ось нещодавно агентство Reuters повідомляло, що росіяни за останній тиждень лише захопили 235 квадратних кілометрів української території. Чи можуть сили оборони завдати в такій ситуації удар, так би мовити, назустріч?
Це залежить від того, який стан на окремих, скажімо, фронтах. У нас їх, на жаль, немало, і тому на якихось фронтах можна формувати ситуацію, готувати резерви, готувати засоби нанесення ураження і забезпечувати виконання контрнаступальних дій, а на інших проводити оборону. І тому, безумовно, реально, якщо є ресурси і резерви, а такі заяви, на мій погляд, можна робити тільки в цьому випадку, то може бути і така перспектива, тобто контрнаступальна.
Угу.
А в ніч проти вівторка армія країни-агресорки обстріляла Україну рекордною кількістю шахедів. 188 дронів вони випустили на територію України. Вони не отримали бажаного результату і за результатом останнього ракетного удару, і тепер роблять ставку на дрони. І взагалі скільки цих дронів вони зараз виробляють, що можуть випускати їх майже по 200 за одну ніч.
Так, за одну ніч.
Виробляють вони за добу біля 80, якщо в одну добу менше, там півсотні, то можна накопичувати, можна там по доставкам, можна по доставкам з Ірану змінюватися ці, але найбільш масовані з точки зору застосування спільно ракетного і дронного зброї, то це за 100 і там, і там. А зараз ми бачимо, оскільки з ракетами гірша ситуація, так швидко їх навіть не накопичиш, то вони зато постійно застосовують шахеди, причому іноді, і це вперше дійсно рекордна кількість, то, про що ви сказали, 188.
Угу.
Те, що зараз вони використовують шахеди, свідчить про те, що в них так званий ракетний голод. І ось в Північній Кореї хочуть збільшити виробництво ракет, якими Росія обстрілює Україну. Наскільки це реально і в які терміни це може відбутися?
Голодом, мабуть, це вряд чи можна назвати. Ми бачили останні удари, де були застосовані в тому числі ракети. Але те, що, ну, по-перше, принципове питання боєприпасів мало ніколи ніде ні у кого не буває. Тому всі намагаються збільшити, щоб були нові спроможності. Що стосується в даному випадку, то значить, у себе вони перейшли, росіяни, на підприємства оборонно-промислового комплексу на воєнні рейки, якби дожимають, що можуть, і це їм не вистачає, втрати досить великі, розходи великі, тому вони, значить, працюють зі своїми союзниками. Дроновий напрям більше іранці, як відомо, а боєприпаси для артилерії, ракетні, в тому числі, на жаль, і балістика, КН-23, ну і так далі, це спроможності збільшуються Північної Кореї.
Угу.
Швидко це не робиться, місяцями, але перспектива така, на жаль, є.
Ну от тим часом в НАТО закликали надати Україні ракети з дальністю до 5000 кілометрів. Що це може змінити і чому така заява пролунала лише зараз?
Ну, лише зараз, тут, на жаль, це питання до Саллівана і іже з ними, які протягом 3 років гальмували як могли, і все пояснювали, що треба ховатися, і тоді буде досягнена мета. Мета була досягнута, що ескалація відбулася на рівні того, що зайшла нова четверта ядерна держава Північна Корея в цю війну до трьох інших: Російської Федерації, Китаю і Ірану. Вот, і тому ситуація таким чином складається. 5 тисяч – це чудова цифра в зв'язку з тим, що це допоможе реалізовувати один із важливіших принципів ведення бойових дій, який говорить про те, що на таких дальностях, а це вже дальність оперативна і стратегічна, може бути знищувати відповідного рівня цілі. Для нас принципово важливо, наприклад, бити по заводам, підприємствам, які випускають ці ракети, які не накопичують. Но для них це несподівано. Якщо вони будуть чекати як з 300 кілометрів, то подивитися на Курщину. Нанесли удар, старе на аеродромі, що залишилось, багато чого немає. Тобто, на мене, я роблю переклад цієї ситуації опять.
Угу.
Привіт, Салліван і іже з ними. Тобто, ну і Остін там приймав участь, ми пам'ятаємо, як він говорив, ну, росіяни вже забрали 90% літаків, ну ще не час вам давати. Потім проходить час, там 2 тижні, він каже, ну все, росіяни майже там кажуть, чи що прибрали вже за 300 всі. Ну, дякуємо за такі підходи і тому такі результати. Так, щоб такого не було, значить, на 5 тисяч це можна діставати, фактично ми бачимо по всій європейській частині, де знаходиться дуже важливе для нас підприємство, і це питання, а як можна впливати на каби? Треба бити, де вони складуються, треба бити, де вони збираються, треба бити, де їх виробляють.
Угу.
Ну, приєднують один до одного цей пристрій до авіаційної бомби. І такі спроможності можуть з'явитися. Тому тут важко переоцінити. Питання у тому, щоб якомога швидше це
Надали.
Так.
засоби у нас з'явилися.
Дякуємо вам, пане Ігоре, за відповіді.
Дякуємо.
Я хочу нагадати, що з нами на зв'язку був генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генштабу ЗСУ і засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко.
Дякую.